У студії Люба Яворська ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю вас! Сьогодні відкриттям художньої виставки «Палітра любові», презентацією буклету «Стрий очима художників» та конкурсом «Красуня Манюня і юний лицар» у Стрию стартувало святкування Дня міста. За шоу юних красунь і красенів спостерігали наші кореспонденти.
Кілька хвилин на цю сцену піднімляться дев'ятнадцять діток з різних садочків, щоб позмагатися у конкурсах «Красуня Манюня» та «Юний лицар». Переможцем залишається таємницею, проте відомо, що всі вони хвилюються, і для кожного з них це випробування вперше. Конкурс «Красуня Манюня та юний лицар» відбувся в міському будинку культури, організатором якого став міський відділ у справах дітей, сім'ї та молоді. чотирнадцять дівчаток та п'ятеро хлопчаків змагалися в чотирьох конкурсах, в яких вони проявляли свої таланти. Всі учасники були з різних садочків, проте їх об'єднала спільна мета – перемогти. В залі було людно, адже за своє чадо прийшли поболівати як батьки, так і вихователі. Хоча конкурс тривав близько трьох годин і втомив не лише глядачів, а й самих учасників, проте після декількох хвилин наради журі оголосило переможців. В номінації «Міс Красуня Манюня» перемогла Соломія Мелешко, а юним лицарем став Богдан Могомета.
Сьогодні присутня на чудовому дитячому прекрасному конкурсі. Всі діти були прекрасні, прекрасно було організовано сьогоднішній відпочинок, сьогоднішній концерт святковий. Прекрасні були, з дітьми знаходились керівники, які дуже проявили і показали, ну, своє вміння, а діти показали свої таланти. Я дуже задоволена, мені дуже сподобався цей концерт.
Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
А завтра у п'ятницю о шістнадцятій годині в міському будинку культури відбудеться фестиваль «Весна у ритмах джазу дві тисячі вісім» за участі джаз-ансамблів зі Стрия, Львова, Трускавця і Дрогобича. Про дальші події Дня міста у наших наступних випусках, які виходитимуть щодня. Кабінет міністрів ухвалив постанову про відновлення статей у законі про держбюджет, які стосуються соціальних виплат. Про це заявила прем'єр Юлія Тимошенко після засідання уряду у середу. Для того, щоб зараз нормалізувати функціонування бюджету, уряд ухвалив постанову, якою всупереч рішенню Конституційного суду, але базуючись на тих статтях закону про бюджет, які сьогодні ще залишились у дії, відновлюються всі соціальні виплати, сказала вона.
Комітет Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності рекомендує Верховній Раді взяти за основу проект закону про внесення змін у Кодекс України стосовно введення відповідальності за приниження гідності українського народу. Як повідомляє інформаційне управління Верховної Ради України, згідно зі змінами приниження гідності українського народу, тобто будь-які публічні дії, спрямовані на поплюження національних, традиційних, духовно-культурних, морально-етичних цінностей, етнічної самобутності та історичної пам'яті українського народу, які підривають його авторитет серед інших народів і принижують почуття його самоповаги, карається накладанням штрафу від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Пропонують також встановити для посадових осіб органів державної влади і місцевого самоврядування кримінальну відповідальність за приниження гідності українського народу. Як відомо, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення зафіксувала на концерті російського гумориста Максима Галкіна третього травня факти презирливого ставлення до української нації, повідомляє прес-служба Нацради. Середня зарплата в Україні у квітні склала тисяча сімсот тридцять п'ять гривень, повідомляє Держкомстат. Зокрема, цей показник становить у Києві три тисячі сорок п'ять гривень, у Донецькій області тисяча дев'ятсот тридцять сім гривень, у Дніпропетровській тисяча вісімсот сорок три та у Запорізькій майже дві тисячі гривень. Найнижча середня зарплата в Тернопільській області, вона становить тисяча двісті двадцять вісім гривень, на Львівщині трохи більше – півтори тисячі. Нагадаємо, що у квітні Юлія Тимошенко заявила, що мінімальна зарплата щорічно зростатиме на двадцять п'ять відсотків, а зарплата вчителів до кінця року зросте на двадцять сім відсотків, лікарі матимуть на двадцять шість відсотків більше. Бензин і дизпаливо, які після зміцнення гривні мали б подешевшати, дорожчають. Правда, експерти кажуть, що ревальвація і так зіграла на руку водіям. Якби долар коштував п'ять гривень п'ять копійок, бензин би вже досяг шести гривень сімдесяти копійок за літр. Ще гірші справи з дизпаливом. Зараз воно продається у Стрию по шість гривень шістдесят дві копійки, хоча ще минулого тижня було шість гривень тридцять п'ять копійок. Вже зараз за новими цінами собівартість літра дизельного буде шість гривень вісімдесят. На початок червня, вважають експерти, власникам автомобілів доведеться викладати за літр А дев'яносто п'ять мінімум сім гривень. У цей невтішний прогноз вірять навіть у міністерстві. Це реальна цифра, але ми переконані, що така ціна виправдана для якісного палива. Неякісне має бути дешевшим, заявив радник міністра палива і енергетики Олександр Тодійчук.
Визначено переможців у дванадцяти номінаціях конкурсу «Стрияни» дві тисячі сьомого року, які зробили вагомий внесок в економічне, соціальне та культурне життя міста. Серед цьогорічних переможців «Людина року» – директор державного підприємства «Стрийський вагоноремонтний завод» Петро Мосійчук, доброчинець року – генеральний директор ТЗОВ «Екран» Зіновій Карпінський, педагогічний працівник, методист міського відділу освіти Оксана Пилипів, медичний працівник, керівник поліклініки Валентина Яців, працівник у галузі культури, мистецтва і літератури, директор міського будинку культури Стефанія Костів, працівник торгівлі і сфери обслуговування, заступник директора ТЗОВ фірми «Корона» Ігор Пригода, підприємець року, генеральний директор ТЗОВ «Укрпол» Сергій Ковальчук, керівник підприємства, директор ТОВ ай ді ем Україна Михайло Бабіч, працівник у сфері фізичної культури і спорту, тренер з боксу Любомир Паламар, юний талант, учень загальноосвітньої школи номер п'ять, боксер Андрій Ладика. Кращий інтер'єр магазину – магазин «Панорама» Петра Юрківа, краща садиба Ігора Запічного, що на вулиці Матейка, шість. Церемонія нагородження традиційно відбудеться під час урочистого відкриття Дня міста першого червня. Жінок, які з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого до дві тисячі четвертого року народили п'ятеро і більше дітей, закликають оформити або переоформити документи для отримання державного звання «Мати-героїня». Про це заявила заступник начальника Головного управління праці та соціального захисту населення Львівської облдержадміністрації Оксана Яковець. Зокрема, потрібно звернутися до територіальної громади за місцем проживання з відповідною заявою та надати певні документи. Також потрібно мати характеристику на себе. Якщо ця жінка працює, то потрібно протокол зборів трудового колективу. Якщо вже на пенсії, а також живе у сільській місцевості, то потрібно провести загальні збори сільської громади про те, що вони підтримують і клопочуть за цю особу. Міністерство у справах сім'ї, молоді і спорту України розробило порядок грошової винагороди, який буде затверджений відповідною постановою Кабміну. Адже ще невідомо, який розмір прожиткового мінімуму візьмуть за базу, чи станом на перше січня, перше квітня, чи на перше жовтня. Але, безперечно, цей розмір буде вищим за шість тисяч гривень. Фонд «Східна Європа» в партнерстві з компанією «Теленор» та за підтримки Львівського обласного центру зайнятості оголошують конкурс «Сталі рішення. Шляхи підвищення якості життя осіб з особливими потребами». Участь у конкурсі можуть брати громадські організації Львівщини. Завдання конкурсу – покращити якість життя людей з особливими потребами через їхню професійну підготовку.
сприяти працевлаштуванню, забезпечити послуги із соціального супроводу. Максимальний розмір гранту для однієї організації – сімдесят п'ять тисяч гривень. Заявки на конкурс приймають до тринадцятого червня цього року. Їх потрібно надсилати поштою на адресу: Фонд «Східна Європа», вулиця Васильківська, п'ятдесят п'ять, місто Київ, нуль три шістдесят вісім нуль з позначкою «Конкурс сталі рішення». Детальна інформація про конкурс та умови участі на сайті фонду. двадцять дев'ять учасників зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури у Львівській області отримали по двісті балів. Львівщина показала один з найвищих показників в Україні, повідомила директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. За її словами, до кінця цього тижня учасники тестування зможуть отримати сертифікати з української мови, математики та історії. другого червня відбудеться зовнішнє незалежне тестування з основ правознавства. Синоптики повідомляють, що завтра у Стрию слід чекати сонячну та без опадів погоду. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість сорок відсотків. Температура вночі десять-тринадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. І це все на сьогодні. В наступні дні дивіться святкові випуски новин. Вітаємо всіх з Днем міста і бажаємо гарного настрою. Побачимось!